Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Дніпрі зафіксували новий акт силової мобілізації. Копи витягли чоловіка з його автомобіля на очах у подруги та спробували забрати. Їх обступив натовп жінок. Вони питали, чому поліцейські, яких було кілька людей, не воюють. Чоловіка повалили на землю та закували у наручники. Його супутниця розповіла, що він відмовлявся підписувати постанову. В ТЦК наразі не коментували даний інцидент.
Забирають в армію. Це ж це так.
Оце така кількість.
Добровольна армія. Це
Ребята, що тут таке відбувається?
Чего вы Пособирались? Идите воюйте, Что вы, сука, творите?
Тут журналісти працюють. Що відбувається? Подивіться, що з дівчиною.
Бля, как бараны, блядь. Стоят, смотрят.
Подивіться, нападали на дівчину. Хлопця вивели. Що ви робите? Подивіться, скільки їх тут вообще. Подивіться.
Пидорасы, сука, ёбаные.
Девочку, девочку, смотрите, сколько полицаев собралось. Смотрите, девочку ломают. Отпустите девочку, не трогайте. Не ломай ей руки. Что ты руки ей ломаешь? Зачем ты руки ей ломаешь? Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться.
А ну отпустите!
Подивіться, що робиться.
Отпустите!
Дивіться, хлопця ламають. Скільки поліцаїв, смотрите. Дивіться, виламують руки людині, подивіться, прямий ефір, будь ласка. Подивіться, збираються. Відпустіть хлопця. Що ви його валите? Він дихати, що так, тихо, я журналіст, тихо, не розмахуй руками.
Что ты не идешь воевать, ты, блядь?
Подивіться, подивіться, людину поламали.
А что, ты еще сверху прыгни, блядь?
Подивіться, йому погано, боже.
Что вы делаете?
Українця валять. Відпустіть. Відпустіть його. Чого ти його? Ти дивися, що ти. За що ти йому одягнув наручники? За що він що? Він що, бандит, що ти йому наручники одягнув?
Что ты не идешь воевать?
Так, ти що мене толкнула, а?
Ты не идешь воевать,
Та дайте їм хорошо. Подивіться, повалили хлопця, дівчину ламають руки. Подивіться, що робиться. Це вообще. Це вообще така кількість людей. Подивіться, таке поламали йому руки. Ні за що. Одягли наручники. За що? За що ви одягли наручники? Він що, бандит? Подивіться, скільки їх понаїхало, у цих поліцаїв. Чого ти воювати не йдеш? Іди воювати, іди, іди воювати. Я журналіст, не маши руками. Ти глянь який. Глянь, дивіться, хлопця завалили. Дивіться, поклали його. Обличчя, кожне обличчя його. Подивіться, що робиться. Здорові кобелі не йдуть воювати, тут валять хлопців українських. Подивіться, яке кубло зібралося.
Подивіться, вам погано. Хлопцю погано, коротше. Дивіться, погано хлопцю. Якщо з ним щось станеться, то ці сати будуть. Подивіться на їх обличчя. Гляньте, дивіться, повалили його, ламали руки, завалили його. Йому он погано, хлопці. Вам не добре, подивіться.
Я, блядь, ебать пособиралась, сука.
Скільки кобелей зібралося.
На одного человека.
На одного чоловіка ціла купа. Подивіться, кобелей скільки, усі наперед, воювати ідіть. Воювати ідіть, хлопці, чого ви сюди приїхали? Дивіться, скільки. Оце. 20 чоловік тут стоять на одну людину. Воювати ідіть, чого ви воювати не йдете? Чого ви воювати не йдете, хлопці? Ідіть воювати, ви професіонал. Чого ви хлопця воюєте? Ви розмовляєте з українцями, а? Чого воювати не йдеш? Іди воювати. Чи це не твоя держава, тебе вчили. Чого ти приїхав, валиш українців?
Пидорасы, блядь. Вас Бог накажет.
Дивіться.
Вас Бог накажет, Никаша. Вас Бог
За те, що ти проти українців йдеш.
Накажет тебя им.
Іди воювати. Чого?
Да, чого ж ти не йдеш?
Чого ти воювати не йдеш?
Чого ти не йдеш не воювати?
Роз'їв жопу тут. Подивіться.
За его кровь, за его все.
Чого ти у ці кабелі не йдуть воювати? Це вообще, подивіться. Повалили хлопця і вообще.
Твари, сами идите.
Вон, дивіться, от приїхала, аж таке машинку приїжджала.
Я ж тебе
От подивіться, ще одна. Ціла купа машин. Це просто купа машин. Дівчата, а що відбулося взагалі, можете розказати? Що вообще?
В армію його забрали.
Так а чого вони зупинили його? Чого вони не...
Вони стали, одна машина тут, друга машина його зажали між двома поліцейськими і витягували.
Чого ні? А чого вони повалили його, зразу наручники одягли, я не знаю. Він же ж
Вони його не могли витягти з машини.
А зразу.
А телефон его забрали?
Да.
У вас телефон.
Давайте с юристом сразу. Давай, давай.
А що, скажіть, відбулося? Я журналіст. Скажіть, що відбулося? Кажуть, він типа на них кидався. Це не так?
Йому давали розписатися у постанові, і коли він відкрив вікно, вони його почали просто витягувати.
А що,
Він навіть не розписався у постанові?
а скажіть, будь ласка, а він його шукали, чи він уже людина у розшуку? Он учиться?
Да.
А чого? Він то есть вчиться, хлопець, да, получается?